Вітаю, шановні глядачі! У Російській Федерації оголошено, що з першого січня буде запроваджено ембарго на постачання до Росії українських сільськогосподарських продуктів. Росія підкреслює, що вона ухвалює це рішення у відповідь на приєднання України до санкцій цивілізованого світу проти Російської Федерації. Але справа ж, звичайно, не у відповіді. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року має працювати вже повністю угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Продуктове ембарго – це відповідь Росії на наше бажання приєднатися до цивілізованого світу. І нічого нового в цій відповіді немає. У своєму бажанні зірвати європейський вибір України російське керівництво є послідовним. Отож і нам потрібно визначатися з усвідомленням реальності. Майдан – це вже подія, з якої минуло два роки. Якраз перед Майданом критики європейського вибору України підкреслювали, що наш напрямок на Захід може серйозно зашкодити нашому бажанню надалі розвивати нормальні економічні взаємини з Російською Федерацією. Тверезо мислячі люди, тверезо мислячі з економічної точки зору, з цим не погоджувалися. Вони підкреслювали, що угода про асоціацію з Європейським Союзом не порушує жодних зобов'язань України по угодах, підписаних з Російською Федерацією, з іншими країнами Ес ен Де, та ба більше навіть не змінює зобов'язань України по зоні вільної торгівлі з Ес ен Де. Але це якщо подивитися з економічної точки зору. А з політичної точки зору Росія не приховувала, що вона збирається, навіть зашкоджуючи власним економічним інтересам, відмовлятися від нормальної співпраці з нашою країною. Що вона готова до власних економічних санкцій проти України, якщо та буде приєднуватися до Європейського Союзу у тому чи іншому вигляді. І як бачимо, ті, хто попереджував про проблеми з Росією, дійсно виявилися правими. Однак, чи означає це, що ми маємо відмовитися від європейського вибору? Звичайно ж, ні. Це означає тільки те, що ми маємо дивитися в очі реальності.
В нормальному світі Україна мала б всі можливості розвивати свої стосунки з Європейським Союзом і розвивати свої стосунки з Російською Федерацією, так, як це робить більшість країн Європи. Але проблема в тому, що ці країни Росією вважаються країнами, державами, а Україна для Росії – це тимчасово окупована Заходом територія, яку руський мір має звільнити і, як Білорусію чи Казахстан, приєднати до Росії областями. А таким і чином все, що заважає такому приєднанню, має бути обмежене. І якщо потрібно запроваджувати економічні санкції, Росія буде їх запроваджувати. Як свого часу Радянський Союз запроваджував економічні санкції проти бунтівної Литви, а Литва тоді була союзною республікою, навіть не якоюсь іншою державою. В світі, в якому ми живемо, ми маємо зробити чіткий вибір: економічні взаємини з Європою або економічні взаємини з Росією. Існування як незалежної держави, але без східного ринку, і існування як колонії, але без ринку західного. Це непростий вибір, насамперед з економічної точки зору. Але можливостей розвивати свою економіку у нормальних стосунках і на Заході, і на Сході у нас просто не існує. Хай щастить!